В ефірі Рогова пасіка легеньких піновуликів і милих котів. Вчора ще літали бджоли. Якраз час думати, чи треба робити обробку від кліща. Останній момент. Але перед цим зробимо контрольну обробку, щоб подивитися, адже лишня хімічна нагрузка на бджіл неприпустима. На термометрі у нас сьогодні дванадцять градусів. Робимо контрольну обробку базальтом. Якщо покаже, що є кліщ, прийдеться обробити всі сім'ї. А так тільки кілька десятків. Базальт, пінцет, підпалювач тактиком, помастили базальт, бо він слабенький. І вароджет. Беремо вароджетом звідси. Так, беремо пінцетом. О, пінцетом взяли, сюди положили і зараз будемо диміти. Результати вражають. Точніше, не вражають. Або кліща нема, або не зрозуміло, що таке. Ну, це ж базальт. Це ж базальт, він слабкий елемент. Це на пиво роль. Ну, одного бачу. Тут взагалі, ну, воно один. Ой, да один. Бачите. Одним словом, це нюанси. Ну, тут мо більше. Ну, теж не те. Не те, не те, що ми думали мати після обробки. І собака згода. Один. Ай, ужас. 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 Ребята, це що ж таке робиться? Де це ці кліщі? А, ну щось є ніби. О. Ой, да. Один он до. Ось він. І все. І все. Ну, не буду далі вас томити. Показую. Один. Один, два. Ви що, не зрозуміли? Один. Два, точніше. Раз. Раз. О, майда він. Ви знаєте, це навіть котам непонятно. Котики, ви що зрозуміли? Базальтом. Контрольна обробка.
Або кліщів нема. Но ми обробляли апіваролем, це щось є. Виходить, що вихо... не треба обробляти зовсім. А можливо, ще попробувати апіваролем. Ну що, побачимо. Правильно, котик, чи ні? А він навіть не реагує. Проконтролюємо базальт апіваролем. Що, давай. Раз, два, три. Базальт більший і краще горить. Зараз попробуємо подивитись. Після базальту осипи майже не було, а після апіваролю краще горить, набагато краще, ніж базальт. Що, вароджет включений. Беремо, підпалюємо. Базальт горить погано. Тому треба довго тримати і довго підпалювати. Погас. Погас. А, з тим базальтом, це мучення. Апівароль є апівароль. Ніби почав горіти. О. Так, ну бджоли зашуміли, значить, є результат. Ну що, ще вроді димить. Подивимося, який буде результат. Обробили цю пару. Цей вулик вперше апіваролем. Ну, ви бачите. Один, два, може три. Може три кліщі. А цей оброблявся базальтом, потім апіваролем. Комарі, видно, вже визбирали цих кліщів. Після базальту ми не бачимо, апівароль нічого не дав. Отже, базальт щось вибив. Таким чином, кліща і тут мало. Для контрольної обробки використали чотири таблетки апіваролю. По парах. Один вулик, який оброблявся базальтом, а він.
Так, один, два. Два кліщі бачу, небагато. А другий який? Перше, апіваролем, контрольна обробка. Один, два, три, ондо. Може, ще десь є, бо заплутано. Одним словом, контрольна обробка показує. Кліща мало, можна не обробляти пасіку.